В Україні в рамках декомунізації продовжують знімати радянську символику. Ранком четвертого жовтня у столиці почався демонтаж золотої зірки. Триметровий мідний символ С Р С Р розріжуть на частини та приберуть з вершини обеліску, що на Галицькій площі. Це колишня площа Перемоги. Нагадаємо, до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня замість радянського серпа та молота на батьківщині матері з'явився український тризуб. Процес позбавлення від наслідків комуністичної ідеології розпочався ще з часів розпаду С Р С Р і активізувався під час Ленінопада у період Революції Гідності. У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада ухвалила пакет законів, які передбачають декомунізацію. А згодом суд заборонив діяльність Комуністичної партії України. Міста, села та вулиці в Україні почали перейменовувати, позбавляючись радянських та комуністичних назв, а пам'ятники відомих діячам С Р С Р демонтувати.